Усім доброго і мирного часу. Зараз якраз сезон закруток, закаток, консервування. А тому під моїми відео, де я розповідав про оці закаточні ключі, особливо по налаштуванню цього ключа, посипалися різноманітні коментарі. Ну, 90% коментарів – це вдячність. Люди дякують, що показав, розказав, як налаштовувати і порівнював ось ці ключі. Дійсно, в такі моменти відчуваю, що недаремно живу і людям чимось допомагаю. Я не хотів би вже вертатися до цієї теми, але є один коментар, де чоловік написав, як можна ще швидше налаштувати ось цей ключ. Це моє відео, де я розповідаю про налаштування цієї закаточної машинки. А ось оцей автор, що написав цей коментар. І ось сам коментар. Стосовно налаштування ключа, ви показали дуже складне налаштування. Берете нормально закатану банку, виводите ключ на положення майже коли він буде відстрілювати приблизно на сьомому куті, сьомому крузі. Послаблюєте гайки на ручці та ролику, ставите ключ на закатану банку та фіксуєте положення ролика. Ну ось і все. Ну, я відписав, в цьому є сенс, потрібно перевірити, як це на практиці. Він відписує, я таким способом налаштував ключ з коробки, бо в мене був він не налаштований взагалі. Вже на 4-5 крузі ключ далі не їхав, тому кажу з власного досвіду. Ще раз покажу, як виглядає налаштований ключ. Це потрібно вимірювати, коли він відщолкне, стане своє початкове положення. Ну, наприклад, закатали ми банку, скільки там кругів, там 7-8. О, ось тепер і міряємо. Беремо наш закаточний ключ і звичайний сірничок. І між цією кришкою і підшипником він має пройти під прямим кутом або майже під рівним. Ось отако. Оп, він має пройти. Не тако і не тако, а ось таким чином. От він має проходити. У мене є якийсь тут градус, невеличкий, але є. Коротко по цих закаточних машинках. Яка краща, з одним підшипником чи ось з двома? Так, цей в нас вже рік ми його експлуатуємо, випробовуємо. Цей вже 4 роки працює. І по якості закатки різниці взагалі немає. Якщо вони добре налаштовані, закатують однаково добре. Жінка привикла ось до цього, бо він трошки легший, ну вона звикла, це є ще таке, як сила звички. І ось цим катає. Я катав і цим, і тим, різниці немає, обидва добре катають. По відгуках в інтернеті і під моїми відео більше хвалять все-таки з одним підшипником. Це я можу пояснити тому, що ця машинка старіша, раніше вийшла, більше людей нею користуються, тому більше і відгуків. Ця порівняно ще нова, тому менше купили, менше експлуатують, тому менше всяких коментарів.
Різниці так немає. Якщо добре налаштовані, все прекрасно катається. Ну, з двома підшипниками не може гірше бути, чим з одним. Він краще приминає цю кришку. Правильно? Правильно. Ну, але щоб компенсувати, наприклад, цих два підшипника одним, що два рази просто <laughs> прокрутили і той самий ефект. Нагадаю, що обидві закаточні машинки одного й того самого виробника. Ну, видно, ручки однакові, все майже однаково, різниця тільки ось у підшипниках і трішки у зубчастому колесі. Один і той самий виробник Продмаш, бачимо на голограмі, МЗА-Люкс П. МЗА, буква М, М машинка, З закаточна, А автомат. Люкс означає, що підшипник ось люкс закритий від забруднення, має ось таку пластикову, як то сказати, кришечку, і туди бруд не попадає. Люди пишуть, що буває таке, що підшипник взагалі не крутиться. Я так розумію, що в них просто без цієї кришечки, і туди попадає всякий бруд, шарики в підшипнику перестають крутитися, і що робити? Просто знімаємо або навіть не знімаємо цей підшипник, миємо гарячою водою, там з миючим якимсь засобом, потім ще спиртом можна його промити, змастити, і буде він крутитися, нікуди не дінеться, якщо хіба що шарики не розтріскались. Бувають різні версії таких машинок, де відкритий підшипник або закритий, або навіть замість підшипника ролик. Тому буде в назві написати МЗА-Р ролик. П підшипник, де два підшипника, так і буде 2П. І як можна бачити, за 4 роки з цим підшипником нічого не сталося, крутиться він легенько, я його не розбирав, не мив, не промивав всередині, тільки чистив зверху поверхню. І все. Ну, бачимо, легенько крутиться, так само і з цим. Ось, легенько крутяться ці ролики, ну, за рік часу нічого з ними не сталося. Але рекомендую брати все ж таки люкс, щоб підшипники були закриті. Тоді бруд не буде попадати і будуть вони довше служити. Яка різниця у вазі? Ось з двома підшипниками буде трохи важчий, важить він 504 грами, і з одним підшипником важить 421. А тепер як рекомендую цей чоловік налаштувати таку закаточну машинку. Спочатку ми відпустимо нашу ручку, візьмемо ключ і провернемо, щоб відпустити. Так, ось вона вже прокручується, послабили. І тепер відпускаємо наш підшипник. Покрутили, ось відпустили. Тепер наш підшипник їздить туди-сюди, вперед і назад. Ну, ось так буде краще видно, що тепер підшипник їздить вперед і назад. Можна ось тако рухати. Далі беремо готову закатану баночку, вибираємо таку, щоб кришка була закатана якмога рівніше. Ну, вибираємо якийсь такий еталон, щоб все було рівненько, щоб резинка не видавлювалася і кришка була без гармошки. І по ній вже будемо налаштовувати наш ключ.
Ось якийсь новий рецепт, Тарасенко, 25 рік, кабачкова ікра. Ну, ще рекламу зроблю комусь. Тепер наш ключ потрібно виставити майже в крайнє положення, майже до щелчка. Я знаю, що мій ключ робить 7,5 оберта, 7 повних обертів і ще пів. Ну ось, наприклад, ставлю одне, раз,
2, 3, 4, 5, 6.
7 і ще половина. Ось, 7 обертів я можу зробити і тоді виставляти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
7. І тепер баночку ставимо і під неї виставляємо. Накладаємо ключ на кришку готової закатаної банки. Так, ближче покажу, щоб було все наглядно видно. Ось бачимо, підшипник рухається вперед-назад. Щоб він не дуже теліпався, можна легенько підтягнути цю гаєчку. І тепер докручуємо ручку, поки вона не впреться. Ось тако, ще, ще, ще. Тепер ось цю гайку докручуємо, щоб зафіксувати вже. І ключом дотягнемо. Тепер нам потрібно якось зняти ключ, а для цього зробити тих півоберта до фіксації, правильно? Оп! Знімаємо. Далі дотягую наші гайки спочатку на підшипнику. Так, в міру. Так, дотягнули. Тепер перевіримо, чи все нормально зроблено, чи так, як було. Ну, сірничком перевіримо, так? Опа! Так, як і було. Ну, але перевіримо ще на банці. Ну що, спробуємо, як буде тепер закатувати цей ключ в нашу банку. Так, тут вода просто зафарбована. Так, без всяких дублів. Ось перший раз перевіряю. Це налаштував і перевіряємо. Так, ось, приставляємо і поїхали. Так, відщолкнулось. Так, перевертаємо, дивимося. Так, не протікає, не протікає. Так, баночка, дивимося, чи добре з резинками, самою кришкою. Так, максимально близько. І крутим, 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 крутим. Ну, ідеально. Ідеально. Схема робоча, варіант робочий. Так що підписнику, чи то просто коментатору величезний лайк.